Щорічно, 28 квітня, в Україні відзначають День охорони праці, який збігається зі Всесвітнім днем охорони праці. Ідея започаткувати свято з'явилася після 1989 року, коли американські профспілки та робітники провели день вшанування пам'яті працівників, які загинули під час виконання робіт. Перші закони про охорону праці виникли у Великобританії у 19 столітті, після індустріальної революції. З роками правила та норми регулярно удосконалюються, а сучасні країни зміцнюють міжнародну співпрацю для захисту всіх прав робітників. Свято охорони праці вперше почали святкувати у 2003 році. День охорони праці в Україні святкують від 2006 року. В нашій державі цей день засновано з метою привернення уваги органів влади, суб'єктів господарювання, а також суспільства до питань охорони праці, запобігання нещасних випадків під час роботи. Адже за даними різних джерел, щороку у всьому світі від нещасних випадків на виробництві гине понад 2 мільйони людей, а також понад 160 мільйонів зазнають різного ступеня тяжкості ушкоджень. Кожного року Міжнародна організація праці визначає девіз до Всесвітнього дня охорони праці. Всесвітній день охорони праці 2024 має девіз «Вплив зміни клімату на безпеку та гігієну праці». Охорона праці – це соціально-правові, організаційні, санітарні та гігієнічні норми, що спрямовані для збереження життя та здоров'я, а також працездатності працівника. Закон про охорону праці в Україні має декілька розділів. Це головні положення, конституційні та права робітника на охорону життя під час трудової діяльності, забезпечення належних умов праці, відносини між робітником та роботодавцем, безпека та гігієна праці, єдиний порядок організації охорони праці в Україні. Дія цього закону поширюється на абсолютно всіх роботодавців та працівників. Незважаючи на повномасштабне російське вторгнення в Україну, тисячі підприємств продовжують функціонувати, долаючи щоденні ризики та випробування. Організувати службу охорони праці в умовах воєнного стану – відповідальне та надважливе завдання. Служби охорони праці контролюють безпеку та мінімізують ризики для здоров'я на робочих місцях, роблять акцент на необхідності відповідного захисного одягу та інших заходів, розробляють план дій під час надзвичайних ситуацій, а також консультують та інформують, навчають робітників з питань охорони праці. Розберемося з порядком організації служби охорони праці на підприємстві. Зокрема, чи може кадровик виконувати обов'язки спеціаліста з питань охорони праці?
Законодавством передбачено обов'язок роботодавця щодо створення на підприємстві служби охорони праці. Таку норму містять статті 15 Закону України про охорону праці та пункт 1.4 типового положення про службу охорони праці. При цьому є певні умови для її створення. Служба охорони праці створюється при чисельності працівників на підприємстві більше 50 осіб. Тобто при кількості працівників від 51 особи повинна бути повна штатна одиниця спеціаліста, інженера з охорони праці. Якщо на підприємстві до 50 працівників включно, то функції служби охорони праці можуть виконувати в порядку сумісництва особи, які пройшли відповідну підготовку. З кількістю працівників менше 20 осіб для виконання функцій служби охорони праці можуть залучатися сторонні спеціалісти на договірних засадах, які мають відповідну підготовку. Дані вимоги розповсюджуються на всіх суб'єктів господарювання, незалежно від виду діяльності та форми власності. Служба охорони праці підпорядковується безпосередньо керівнику, роботодавцю. Треба враховувати і те, що керівники та спеціалісти служби охорони праці за своєю посадою і заробітною платою прирівнюються до керівників і спеціалістів основних виробничо-технічних служб. Дана вимога визначена у п'ятій частині статті 15 Закону про охорону праці. Цією ж статтею встановлена неможливість ліквідації служби охорони праці. Виняток – ліквідація самого підприємства або припинення використання найманої праці фізичною особою. Для того, щоб розібратися в питанні можливості покладення обов'язків інженера охорони праці на кадровика, давайте спочатку розберемося у кваліфікаційних характеристиках обох посад. Кадрову роботу зазвичай виконує інспектор з кадрів. Службу охорони праці представляє інженер з охорони праці. Вимоги до кваліфікації зазначених посад встановлені у довіднику кваліфікаційних характеристик професій працівників, випуск перший, професії працівників, що є загальними для всіх видів економічної діяльності. Посада інспектора з кадрів відноситься до категорії фахівці, посада інженера з охорони праці до категорії професіонали. Якщо звернемося до переліку завдань та обов'язків цих двох посад, що містяться у довіднику, то побачимо, що вони ні в чому не перетинаються, тобто не співпадають. Обидва спеціаліста ведуть документацію за своїм напрямом роботи. Відповідно, кадрове діловодство та охорона праці та подають звіти за встановленими формами. Робота за обома напрямками регулюється різними законами та іншими нормативно-правовими актами. Щодо кваліфікаційних вимог інспектора з кадрів, то він повинен мати базову або неповну вищу освіту відповідного напряму підготовки, бакалавр або молодший спеціаліст.
Кваліфікаційні вимоги інженера з охорони праці передбачають повну вищу освіту відповідного напряму підготовки – спеціаліст або магістр. Але одного диплома про вищу освіту для спеціаліста, який буде опікуватися питаннями охорони праці на підприємстві, замало. Спеціаліст з охорони праці повинен пройти навчання та перевірку знань з питань охорони праці як посадова особа підприємства. Крім того, передбачена участь інженера з охорони праці в комісії з перевірки знань з питань охорони праці працівників підприємства. Отже, спеціаліст повинен пройти навчання і перевірку знань як із загальних міжгалузевих питань охорони праці, так і з нормативно-правових актів з охорони праці, знання яких він перевірятиме у працівників в якості члена комісії з перевірки знань. Крім того, знання нормативно-правових актів з охорони праці, вимоги яких розповсюджуються на діяльність підприємства, необхідні спеціалісту для проведення контролю дотримання вимог безпеки в структурних підрозділах, оформлення приписів служби охорони праці щодо усунення виявлених невідповідностей вимог безпеки. Таке навчання та перевірка знань інженера з охорони праці проводиться під час прийняття на роботу та в подальшому один раз на 3 роки у відповідному навчальному центрі. Підстава пункт 5.2 типового положення про порядок проведення навчання та перевірки знань з питань охорони праці, затвердженого наказом Державного комітету України з нагляду за охороною праці номер 15. Але й це ще не все. Фахівці служб охорони праці зобов'язані контролювати безпечну експлуатацію електроустановок і повинні мати четверту групу з електробезпеки. Дана вимога встановлена в пункті 132 розділу 1 правил безпечної експлуатації електроустановок споживачів. Навчання і перевірку знань для присвоєння йому необхідної групи з електробезпеки спеціаліст також проходить у навчальному центрі. Кадровик та спеціаліст з охорони праці взаємодіють між собою з деяких питань. Наприклад, при прийомі на роботі працівник після оформлення відповідних документів у відділі кадрів направляється до служби охорони праці для проведення вступного інструктажу з питань безпеки праці. Працівники за обома посадами входять до складу атестаційної комісії при проведенні на підприємстві атестації робочих місць за умовами праці. Спеціаліст з охорони праці в міру необхідності бере у кадровика персональні дані окремих працівників, наприклад, для оформлення документів з охорони праці, з медичного огляду, з розслідування нещасного випадку на виробництві. Важливий момент. Працівники служби охорони праці не можуть залучатися до виконання функцій і завдань, не передбачених законом про охорону праці, типовим положенням про службу охорони праці та системою управління охороною праці на підприємстві.
Таку заборону містить пункт 5.5 типового положення про службу охорони праці. Тобто щодо заборони покладення обов'язків кадровика на інженера з охорони праці, тут все зрозуміло. Пряму заборону щодо цього містить законодавство. При прийнятті рішення відносно кандидатури працівника, який займатиметься питаннями охорони праці на підприємстві, роботодавцю варто виходити перш за все з чисельності працівників на підприємстві – до 20, до 50 та більше 50 осіб. Чим більше працівників на підприємстві, тим більшим буде обсяг роботи у спеціаліста з охорони праці. Це про роботу з людьми, оформлення періодичних документів та складання звітності. Другий критерій – рівень та напрям освіти спеціаліста. Враховуємо, що повинна бути вища технічна освіта. А для того, щоб спеціаліст здійснював свою діяльність на законних підставах, тільки диплому недостатньо. Як було зазначено вище, одразу після прийняття на роботу спеціаліст повинен бути направлений на навчання та перевірку знань загальних та галузевих нормативно-правових актів із питань охорони праці. Крім того, він повинен отримати четверту групу з електробезпеки як інспектуючий орган на підприємстві. Отже, давайте припустимо ситуацію, коли кадровик здобув вищу технічну освіту та має відповідний документ, тобто диплом. Адже теоретично він може бути направлений для проходження необхідного навчання та перевірки знань з питань охорони праці до навчального центру. Може, але є але. З практики на підприємствах як інспектор з кадрів, так і інженер з охорони праці мають суттєвий перелік щоденних завдань та обов'язків, частина яких обмежується чіткими дедлайнами. Оформлення працівників на роботу, подання звітності, розслідування нещасного випадку на виробництві, підготовка до перевірки контролюючими органами тощо. Отже, якщо роботодавець таки вирішить покласти обов'язки з охорони праці на кадровика, який має вищу технічну освіту та пройшов відповідне навчання у навчальному центрі, то йому варто бути готовим до того, що ефективність спеціаліста, який буде вести обидва напрямки роботи, не буде достатньою в одному з них або в обох одразу. Робимо висновок. Роботодавцю не варто покладати обов'язки з питань охорони праці на кадровика. Краще доручити роботу з цього напрямку кваліфікованому фахівцю з охорони праці.